Лозівчанин, тренер-викладач дитячої юнацької спортивної школи «Олімпія» та майстер ФІДЕ Андрій Калюжний виборов перемогу у чемпіонаті України з шахів серед ветеранів спорту. Змагання проходили в Одесі з 18 по 26 травня і зібрали більше 50 шахістів з 10 областей України.
Там дві категорії було: 50 з плюсом і 65 з плюсом. Особисто командні змагання. І я прийняв участь в змаганнях 50 з плюсом. Там було три види змагань: класичний контроль, швидкі шахи і бліц. Класичний контроль я не зміг приїхати, бо це декілька днів. А на швидкий, на бліц приїхав, прийняв участь.
Змагання зі швидких шахів стали наймасовішими. З перших турів своєю потужною грою лозівчанин Андрій Калюжний захопив лідерство. У передостанньому турі його спіткала невдача, але набраних очків вистачило для чемпіонства.
В принципі, гра очікувана. Я коли їхав на змагання, я якби завжди планую приблизний результат, на що я розраховую. І, в принципі, я розраховував йти в трійку призерів або в одному виді, або в швидких шахах, або в блискавичних шахах. Мені вдалося зробити це в перший день змагань в швидких шахах. Перше місце посів, одна поразка, 6 перемог, 7 турів, швейцарська система. На другий день начебто йшов непогано, 4 з 5, 4,5 очка із 5. Виграв майбутнього переможця змагань Поліщука Олега, але потім збій десь пішов, програв першу партію, програв колишньому чемпіону України Голубєву гросмейстеру. Потім другу програв, тобто не встиг перелаштуватися, і ще й третю. Останню партію виграв, але цього замало, тільки сьоме місце посів у блискавичних шахах. Атмосфера добра на змаганнях, тобто добра, дружня, всі раді були побачити один одного, тобто знаємо один одного багато років, змагалися в інших містах, в інших турнірах, все було чудово. Були спонсори на змаганнях, тобто невеличкі призи зробили в кожному з видів, і в класичному контролі, і в швидких, і в блискавичних шахах, і окремо і 50 плюсом, і 65 плюсом, окремо жінок. Намагалися нагородити окремо чоловіків, які десь за 80 років, тобто вже похилий вік. Все було чудово. Тобто тут немає ніяких питань. Всі були задоволені проведеними змаганнями.
Тренер-викладач ДЮСШ «Олімпія» говорить, під час воєнного стану в країні намагається якомога більше уваги приділяти своїм вихованцям, залучаючи їх до різного роду виїзних змагань з шахів та організовуючи турніри на базі спортивної школи.
Дітей постійно вожу на змагання, намагаюся принаймні. В цьому році декілька учнів їздили на змагання чемпіонату України по своїм віковим категоріям. Найбільший успіх Владислав Деменюк, кандидат в майстра спорту. Він найбільш досвідчений, старший.
Плануємо у червні поїхати до 18 років прийняти участь в чемпіонаті України в Вінниці.
Андрій Калюжний разом зі своїми вихованцями дякує українським захисникам та захисницям за можливість брати участь у змаганнях та проводити різні турніри серед юних спортсменів.